Насправді Росія дуже залежить від поставок іранських комплектуючих, які вони використовують в шахедах, тому що насправді, якщо ми кажемо про шахед, то здебільшого російського там може бути тільки корпус, тому що свого часу Росія закупила можливість там лінію цілу по створенню композитних матеріалів, які дозволяють їм робити корпуса для цих же ж будь-яких видів БПЛА.
Так.
Але всередина, те, що устаткування, те, що кладеться всередині, це здебільшого західні компоненти, і з якими допомагає Іран. Ми бачили останнім часом зменшення активності застосування БПЛА. Зрозуміло, що це було накопичування, і все ж таки є певна проблематика, тому що, наприклад, з огляду на ті ж самі антени сі ар пі-шні, стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, які використовуються для навігації, Комета, славнозвісна російська, вона останнім часом претерпіла деякі, деякі зміни, але тим не менш слід зауважити, що, наприклад, та ж сама печатна плата стала дещо спрощеною, деякі елементи стали гірше по якості. Тому, в принципі, є проблематика, і це зрозуміло, що при масштабуванні великого виробництва у них будуть проблеми, тому що все ж таки вони обмежені санкціями і, так би мовити, коридори, через які у них є постачання, вони замалі для того, щоб створювати велику кількість озброєння. Але тим не менш, як бачимо, що вони шукають нові шляхи, і з'являються такі гербери, які здебільшого складаються з китайських компонентів, які складаються там з пінопласту, без якихось спроб там уникати або створити менш помітні засоби для радіолокації або для інших засобів виявлення. Тому, в принципі, Росія йде шляхом створення великої кількості засобів, які би могли би створювати проблеми силам оборони, але не те, що, наприклад, обрали українці, тому що якщо ми кажемо про наші розробки, то у нас головною задачею є високоточність і високотехнологічність. Тобто ми кажемо про один виліт, одне ураження, про один виліт і максимум збір інформації. Тобто ми кажемо про те, що Україна обрала трохи інший шлях і виробляє набагато якісні речі, які вирішують набагато кращі питання, тому що давайте пригадаємо за цей рік, скільки було уражено російських аеродромів, скільки було уражено російських літаків на аеродромах. І тут слід зауважити, що доволі такі стратегічні рішення буде, були прийняті при таких ударах, які дозволили, наприклад, там позбавити певних можливостей Російську Федерацію. Ну і знов таки теорія тисячі порізів має значення, тому я думаю, що поки що ми бачимо просто удар, але в загальному вигляді це виглядає доволі стратегічно, таким поважно.